Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Гео Лерос повертається до Верховної Ради. Тобто Верховний суд визнав незаконним рішення щодо відсторонення його від засідань Ради. Пам'ятаєте ту справу, де він назвав Єрмака дуже нецензурно і ФСБшником, і тому подібне. І так, давайте подивимось, дійсно він повернувся. Ви пам'ятаєте, ми робили на нього вже розклад, є. На жаль, ви мене попросили його закрити, приховати, щоб не нашкодити Гео Леросу. Якщо що, спонсори каналу можуть сказати, підтвердити, хто з вас бачив, бо він був якийсь час у відкритому доступі. Я не пам'ятаю, як там вийшло. Відверто скажу, не пам'ятаю. І так, передивлятися нема часу. І так, будемо дивитися, дійсно, як, чи вийде, тому що, наскільки я розумію, Єрмак там чи хто там може подати на нього апеляцію. Ось, верніше, не апеляцію, да, апеляцію, здається. Тобто, і так, давайте подивимося, повертається дійсно Гео Лерос і коли. Ну, тут війна ще не закінчилась, тут ще буде ого-го, тут ще ого-го, я так скажу. Але суд, ви бачите, суд виграний. Дійсно. Це був, знаєте, принизливий удар, незаконний удар. Ось, ситуація показує, дійсно, карти показують, що вправно, будемо так говорити, правники працювали, і суд був виграний. Так? Тепер дивимося, чи дійсно він повертається. Ну, тут обережніше, тут ще довгий шлях, поки він повернеться. Ну, в принципі, я так бачу, до літа він повертається. Ось сонце може говорити про, наприклад, початок, середина літа. Сонце приблизно так може говорити. Дійсно, він повертається, але ще буде затягуватися, ще якось, ну, як сказати, тут ще є шлях якийсь. Я не знаю, що це саме, можливо, це така якась процедура, хто його знає, але я бачу, що дійсно він повертається. Давайте тоді подивимося, чи будуть подавати ще апеляцію, чи буде він ще судитися саме за цю справу Єрмака, що він його обізвав. От тут є підводні камені. Думаю, що так. Думаю, що так. Бачите, тут ще не все.
Але він виграє. Він виграє, буде себе захищати. Його можуть ще трохи щось там це, але все рівно людина виграє. Ой, будуть вони його тягати. Будуть тягати ще. Будуть, але виграє. В кінці кінців виграє. Якось так. Ще можуть його тягати. Ну, така карта показує домовленість така. Ну, в принципі, не то, що домовленість, а це наша банда його, будемо так казати. Гаразд, мої дорогенькі, я для себе зрозуміла, так, дійсно, виграв суд, ще якийсь шлях десь до літа, ось карта показує, він таки вийде. Ось, я маю на увазі, повернеться в Раду, але ще буде, ще боротьба буде продовжитися, ще будуть його і залякувати, все, але він вийде побідітелем, будемо так говорити. Людина виграє суд, але, ви бачите, ця карта, вона говорить про те, тобто він не сам, а завдяки народу, завдяки тим, хто його підтримує, адвокатам і тому подібне. Це перемога буде спільна. Бачите, так? Це спільна перемога. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.